Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV. Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні на червоно-чорних очікувало передматчеве тренування на стадіоні «Авангард», а вже завтра тут ми зіграємо проти нового суперника, а саме команди «Інгулець». Тому як команда готувалася, покажемо вам у цьому випуску. Поїхали! Завтра неділя, хороша можливість, аби прийти до нас на стадіон, провести класно свій вихідний і водночас підтримати червоно-чорних. Тому ми на вас всіх чекаємо о 13:00, а квиточки ви зможете знайти на Tickets Box. Сьогодні в нас передматчеве тренування. Яка підготовка відбувається гравців до початку тренування і вже після?
Ну що, ми їх розтираємо перед початком тренування. А після тренування вони собі йдуть в душ, собори, потім ми заїжджаємо в готель і робимо там не дуже сильні масажі для того, щоб завтра в хлопців не було кріпатури після масажу. І так готуємо їх.
Є якісь противопоказання?
Нема. Це залежить від футболістів, щоб вони по відчуттях своїх дивилися, чи їм треба масаж, чи не треба.
А який масаж не можна робити перед матчем?
Такі силові спортивні масажі не можна робити перед матчем, бо буде кріпатура, як хлопці кажуть, в ялік, то да, такі ми не виконуємо масажі.
Сьогодні вже скільки людей було в тебе перед тренуванням на масажі?
Ще поки перед тренуванням нікого не було, але після закінчення теорії, я думаю, чоловік 5 стабільно приходить.
Случайно, типу, зловили, да? Вообще не наіграно.
В складі Вереса виступають двоє екс-гравців Інгульця – це Владислав Шарай та Роман Гончаренко. Тому ми вирішили поспілкуватися з Романом і спитати в нього, які сильні сторони він може виділити в Інгульця та як готується команда до завтрашнього матчу. Романе, що ти можеш розповісти нам про суперника зі сторони екс-гравця цієї команди?
Ну, як гравець це дуже давно було, тому що це ще Інгулець тоді навіть в вищу лігу не виходив, в першій лізі була команда. Зараз це, мені здається, там все змінилося як в плані тренерського штабу, так і футболісти. Там не залишилось ні одного футболіста, з яким я ще на той момент і грав колись. Тому я думаю, що це нова команда і буде цікаво з ними зіграти.
Як ти думаєш, чим Інгулець може нас завтра здивувати?
У нас недільний цикл, ми їх добре розбираємо, тренерський штаб нам розказує, де є в них Є слабкі сторони, тому ми стараємося підготуватись дуже добре, щоб користатися цими слабкими сторонами.
Якщо говорити про підготовку до матчу, то незважаючи на попередній такий прикрий результат, чи можемо ми завтра розраховувати на перемогу?
Звичайно, ми кожен матч виходимо і б'ємось, стараємося грати на перемогу. Завтра нічого не зміниться, ми також будемо виходити, тим більше ми граємо вдома перед нашими вболівальниками, тому ми будемо тільки на позитивний результат налаштовуватися.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. Такий доволі цікавий факт, що 2 роки тому на перегляді в команди суперника був наш півзахисник Яго Сікейра. Тому, звісно, нам хотілося з ним поспілкуватися і дізнатися, як він готується до зустрічі з таким опонентом. Яго, ти був на перегляді в команди суперника 2 роки тому. Чому не склалося?
2 роки назад я був в Португалії, коли Інгулець був на передсезонних зборах в Туреччині. Вони запросили мене на перегляд. Я приїхав, їм дуже сподобалася моя гра. Ми підписали з ними контракт. Потім я повернувся в Португалію, щоб вирішити деякі документальні моменти. І потім почалася війна, і все зупинилося.
Що взагалі можеш сказати про таку команду, як Інгулець, і які сильні сторони можеш виділити?
Насправді немає легких ігор в нашому чемпіонаті, кожна по-своєму складна. І гра з Інгульцем також буде дуже складною для нас. Але ми дуже добре готуємося до цієї гри. Всі хлопці в команді зібрані, сконцентровані і підготовлені до гри.
Насправді доволі позитивна статистика відносно нашого суперника. Усі попередні саме домашні матчі були на нашій стороні, ми перемагали. І, до речі, також Верес саме вдома не пропускав від них жодного м'яча. Хочеться сподіватися, що така статистика завтра продовжиться і, звісно, ми переможемо. Хочу вас спитати, як зараз проходить підготовка команди. Минулий матч, на жаль, він був прикрий для нас, прикрий результат, ми могли мати кращий.
Як після цього сама мотивація в команді, чи не впав моральний дух?
Ну, насправді, попередню гру, якщо повністю аналізувати, ми досить непогано провели і заслуговували на набагато більше, ніж поразка 2-1. Тому було багато позитивних моментів, ми якраз на цьому акцентували. В тижневому циклі підготовки також ми розбирали наші помилки, аналізували гру суперника, показували хлопцям сильні сторони Інгульця, слабкі сторони Інгульця, як протидіяти їм, щоб здобути позитивний результат. В принципі, готуємося в хорошому позитивному настрої, всі по-бойовому налаштовані до завтрашньої гри.
Чого нам варто очікувати від Інгульця?
Ми вважаємо, що завтра буде дуже хороша гра в плані боротьби, в плані контакту. Багато буде пресингу, так само, як і з нашої сторони, так само з їхнього боку. Тому думаємо, що вболівальникам сподобається.
Дуже дякую нашим вболівальникам за те, що сьогодні ви з'явилися на передматчевому тренуванні команди, зарядили наших гравців, підтримали. І завтра вони готові викладатися на всі 100%.
Завтра дуже відповідальна гра. Як для нас, Інгулець, я думаю, що більш принциповіше, ніж там якесь київське «Динамо» чи там «Шахтар» і так далі. І ми на цей матч збираємо якомога більше наших хлопців. І повірте, завтра нас буде в рази більше. Я думаю, що вам не потрібно більше говорити нічого на рахунок налаштування на цю гру, на рахунок самовіддачі. Я хочу попросити вас одного, щоб ми були єдиним цілим на цьому матчі, щоб всі святкування наших голів, які ви забиваєте, святкували разом з нами і були одним цілим на цьому полі. Ми у вас дуже сильно віримо і прохання до вас, щоб ви вірили самі в себе. Пацани, повірте в себе, і у вас все вийде. Адже ми у вас віримо просто без слів. Давайте завтра ви вийдете на це поле разом з нами і покажете, на що ви здатні, що ви дійсно лісові вовки і що ви дійсно маєте бажання обіграти цей Інгулець.
Estamos como lobos,
Пацани, ми віримо в вас безмежно, ми в будь-який момент з вами. Навіть якщо нас немає на трибуні, ми завжди віримо в вас. Адже ми бачимо, як ви стараєтесь, ми бачимо результати, і повірте, ми ніколи в житті не будемо там стояти осторонь вашого клубу.
Trabalhamos como nós tentamos.
Повірте в себе, мужики.
Ось в такій атмосфері пройшла передматчева підготовка команди, а ти не забудь поставити вподобайку цьому відео та підпишись на всі наші соціальні мережі, аби бути в курсі всього, що відбувається всередині нашого клубу. Па-па!
Ми рівняни, ми найсильніші! Ми рівняни, ми найсильніші!
Ми рівняни, ми найсильніші!